Допомогти справитись з душевним болем після втрати рідних в Івано-Франківську проводять арт-терапію для дружин та матерів загиблих українських воїнів. Гуаш, пензлі та бажання малювати – це все, що потрібно, аби бодай трохи відволіктись від душевних страждань. Кожна з учасниць має можливість самостійно обрати собі сюжет та спробувати його відтворити на полотні. Така психологічна підтримка наразі є важливою, кажуть організатори.
Ми маємо дуже е, хорошого наставника. Це е, Орест Мар'янович Заборський. І от він з нами тут співпрацює. Тепер час від часу. Вистачає часу, малюю. І тому я знаю, як це заспокоює, коли, коли пишеш вірші, коли малюєш.
Пробувати терапію малювання також вирішила і мати загиблого пілота Степана Тарабалки Наталя. Показує перші ескізи картини, яку спробує намалювати. Каже, така арт-терапія – це можливість відволіктися та знайти нових знайомих, які також пережили важку втрату.
Наскільки дійсно сила духу є у багатьох, і, можливо, тим, що ми от робимо ці перші кроки на зустріч до спілкування, і бо також ми вже багато хто тут є, що ми вже з ними знайомі, ми зустрічалися у психолога на спільних заняттях і далі рухаємося, далі творимо і хочемо заохочувати, знаєте, своїм прикладом, щоб приєднувалися до нас, не боялися дружини, матері. Бо є таке, що ми кожен по-різному переживає цей біль, це горе, і дуже важливо ця підтримка один одного.
Соняшники, природа та українська земля – саме це вгамовує нестерпний біль Наталії Семчук. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року її син Андрій Прошак загинув у боях під Дебальцево.
Я прошу мами, які у відчаї сидять, нехай йдуть на цю художню, художній цей розпис, тому що він допомагає жити і творити, як то кажуть, хотіти, але не засиджуватися вдома і йти свій душевний біль, як то кажуть, залишити вдома. А тут ми все, все забуваємо біля цієї картини.
Арт-терапію проводить громадська організація «Жива». Її активісти щодня запрошують зайнятися живописом – своєрідною формою психологічного розвантаження. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.